Геморой Флебодія шістсот. Рожеві французькі таблетки при геморої. Просто запий водою.
Вже так хочеться перенестися туди фізично і провести відпочинок в нашому чарівному, неймовірному, прекрасному Криму. Але поки що там постійно не відпочиває окупантська влада місцева. Їм зараз не до спокою, не до щасливих, не до теплих літніх ранків. Туристичний сезон там фактично завершено, як і їхню каденцію незаконну на нашій землі теж, підозрюю, скоро буде остаточно завершено і розгромлено. Продовжують вони ліквідовувати наслідки того вибуху, який відбувся на складі старокримському боєприпасів, на старокримському полігоні, де був, очевидно, дуже великий склад боєприпасів, тому що, як бачите, повідомляють інформаційні пропагандистські ресурси, ресурси, детонація відбувається значно менше, значно рідше, повідомляють вони, їхнє Міністерство надзвичайних ситуацій. Ситуація на воєнному полігоні в Кіровському районі Криму стабілізується, пишуть вони, але... Е, Це ж який там масштабний склад боєприпасів і яка божа кара хороша прилетіла, що досі вже другу добу там все детонують оці боєприпаси. Нагадаю, що атака невідомих божих безпілотників була здійснена на територію Старокримського полігону в ніч на дев'ятнадцяте липня, близько ранку, близько четвертої ранку. Зранку почали вони повідомляти про те, що там вибухають склади боєприпасів, почали евакуацію мешканців населених пунктів поблизу. Зокрема, Аксьонов заявляв про евакуацію з чотирьох населених пунктів. Згодом повідомляли пабліки про евакуацію з п'яти населених пунктів. І от зараз вони пишуть, що ситуація стабілізовується, але більше двох тисяч людей евакуювалися. Так само повідомляють різні пропагандистські пабліки, навіть вони вже, що ніхто не купує путівки оці до Криму, ніхто не хоче їхати, навпаки, всі виїжджають звідти, тому що бояться, непокояться. Також я нагадаю, що сьогодні зранку ми вам повідомляли, що жителі Севастополя, тимчасово окупованого росіянами, чули звуки вибухів у Гагарінському районі. А місцеві пабліки писали, що чи то з боку Камишової бухти, чи Козачої. Крім того, гучний вибух пролунав в районі Феодосії, але згодом а, окупаційна влада повідомила, що там буцімто проходять навчання. Ну, я нагадаю, що такою вишенкою, яка відкрила цей тиждень, було сімнадцяте липня. Саме в ніч на сімнадцяте липня незаконно збудований росіянами Керченський міст, ось ця зайва конструкція підвтомилася, обвалилася значна його частина і щонайменше три місяці самі собі дають окупанти на ліквідацію цих наслідків, але підозрюю, що за ці три місяці на Керченський міст, який не повинен там взагалі бути, прилетить ще не одна божа пташечка.
Тому що, тому що не треба, по-перше, розв'язувати війни, це ви вже прекрасно всі знаєте, як то робить Російська Федерація. Ще не треба постійно використовувати терор і шантаж як свої основні інструменти просто життєдіяльності, яку скоро за це все, ймовірно, і припинять російському воєнному злочинцю, очільнику Кремля Путіну. Речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер заявив, що Росія продовжує використовувати як зброю їжу. Розумієте, їжу в двадцять першому столітті. Давайте ми представника Держдепу США і почуємо.
Russia continues
Росія продовжує використовувати продовольство як зброю війни. Це другий день поспіль, коли Російська Федерація погрожує кораблям у міжнародних водах. Вчора речник Кремля висловив приховані, можливо, ви б навіть назвали це явними, погрози щодо суден, які перевозять українське зерно, заявивши, що вони не можуть забезпечити їхню безпеку, що, я думаю, кожен може зрозуміти, що це означає.
ships carrying grain and everyone doubling down on these threats. Again, a second day in a row after launching
І сьогодні ви бачите, як вони подвоюють ці загрози знову другий день поспіль після початку атак на Одесу, яка є головним портом для транспортування українського зерна.
say figure out what that means. They down on these threats again, a second day in a row after launching an attack on Odessa, for shipping grain.
Тож я думаю, що всім у світі зараз має бути цілком зрозуміло, що Росія використовує продовольство як зброю війни не лише проти українського народу, а проти всіх людей у світі, особливо проти найбільш слаборозвинених країн, які залежать від зерна з регіону.
I think it ought to be clear now Russia is using food as a weapon of war, not just against but against all the people in the world, especially depend on grain for the, from the region.
Хороша заява, але знаєте, чому так робить Путін? Тому що слабкість і відсутність належної міжнародної реакції саме і провокує маньяка і воєнного злочинця Путіна до наступних отаких кроків терору. І це навіть не я кажу, хоча я теж такої ж думки. Говорить це Михайло Подоляк, керівник, радник керівника Офісу президента України. Так часто називаю його керівником, але керівник у нас Єрмак. Ні на що не натякаю. Прокоментував він так Подоляк слова Міністерства оборони Росії про те, що окупанти, вони взагалі вже пішли ва-банк з двадцятого липня за повідомленнями їхнього Міністерства агресії Російської Федерації. Усі судна, які прямуватимуть в українські порти, заявили в Міноборони Р Ф, залучені, вони будуть розглядати як такі, що залучені у війну, і розглядатимуть їх як потенційних перевізників вантажів військового призначення. Відповідний допис Міністерство оборони Російської Федерації в себе в Телеграмі опублікувало. Там зауважено, що з двадцятого липня нібито будуть вважати залученими у війну ще ті країни, серед яких будуть слідувати судна, яких будуть слідувати в чорноморські порти України. Вони там нагадали, що сімнадцятого липня Ем Зе Ес Ер Еф оголосило про припинення зернової угоди, про те, що вони відкликали гарантії безпеки судноплавства. Ну, таким чином, бачимо, Росія плює і на голод в Африці, на голод в бідних країнах, які потребують, хочуть вони також спричинити кризу мігрантів, як зауважують представники нашої влади. Ну, а сам російський диктатор а, запевняє, що він буцімто готовий розглянути повернення до угоди, якщо будуть реалізовані всі без винятку його умови, які, давайте почуємо.
Хочу заверить, что наша страна в состоянии заместить украинское зерно как на коммерческой, так и на безвозмездной основе. Тем более, что у нас в этом году, как доложил министр, вновь ожидается рекордный урожай. С учетом всех факторов, о которых сегодня я сказал, продолжение зерновой сделки в том виде, в котором она существовала, потеряло всякий смысл. Вот почему мы возразили против дальнейшего продления этой так называемой сделки. Начиная с восемнадцатого июля ее реализация была завершена. Хочу подчеркнуть, мы не против самой сделки как таковой, тем более учитывая ее значение для глобального рынка продовольствия, для многих государств мира. И, безусловно, рассмотрим возможность вернуться в нее, но только при одном условии. Если будут в полном объеме учтены, а главное реализованы, именно реализованы все, без исключения, ранее согласованные принципы участия России в этой сделке.
Ну, термін реалізації кремлівського пенсіонера вже вичерпаний, я би сказала, а зернову угоду так виглядає, що будуть продовжувати без Путіна. Які ж він говорить ось ці свої вимоги, хоче російський а, воєнний злочинець, аби прибрали всі перешкоди для російських банків та фінансових інститутів, які обслуговують постачання продовольства та добрив, аби негайно підключили до міжнародної банківської системи розрахунків SWIFT, аби вивели з-під санкцій постачання російського зерна, добрив на світові ринки, а також відновлення постачання запчастин та комплектуючих для сільгосптехніки та галузі виробництва добрив до Росії, ну, щоб потім використовувати це, очевидно, для виробництва ракет і дронів на території Росії, вирішити усі питання зі страхуванням російських суден та експортних постачань Р Ф, відновлення всієї логістики продовольственних постачань, забезпечення безперешкодного постачання добрив з Росії. А чи не забагато ти а, хочеш, кремлівський недодиктатор? Ніхто не піде, звісно, на ці умови. За, на думку нашого аналітика, часто гостя в наших ефірах, військового оглядача та представника групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, насправді Росія хоче більших перемовин, а саме перемовин щодо замороження війни, які зараз так потрібні Російській Федерації. Саме тому Росія хоче буцімто так промацати ґрунт, провести переговори щодо зернової угоди, посадити когось за стіл переговорів, таким чином показати типу свою договороспроможність, але насправді примусити отак до миру, примусити до е, з єдиним відомим їй методом, методом терору. Саме тому, на думку Коваленка, Росія продовжує ось ці обстріли. Вона хоче, аби були перемовини щодо зернової угоди, щоб потім цей досвід використати для продовження переговорів вже для своєї основної цілі, бо очевидно, що Путіну та його військам, у яких без перебільшення неабиякі проблеми, їм потрібна пауза, їм потрібна передишка. Ніхто не дасть цю паузу. Очевидно, що не піде ніхто на такі переговори з Російською Федерацією.